Через п'ять років Україна буде процвітаючою країною Європейського Союзу, яка повернула всі кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відбудувала всі незламані міста та села і отримала членство в НАТО. Країна, в яку з нетерпінням та задоволенням повернулися не тільки мільйони українців, а й щорічно відвідують десятки мільйонів іноземців.
За ці п'ять років ми переможемо, відбудуємо міста та села нашої держави, а Україна зміцнить свій статус серед країн Європи.
В майбутньому ми будемо мріяти про спокійне та мирне життя, якого нам так не вистачає зараз, про щастя наших рідних та близьких, про розквіт нашої незалежної держави.
Війна в нашій країні ще триває, але я вірю в нашу перемогу. З початку війни наш народ згуртувався та кожного дня показує ворогу та всьому світу, що нас не зламати. Бо у серці кожного українця звучать слова: «Душу й тіло ми положим за нашу свободу». Тож вперед, до перемоги!
Надіюсь, у нашого народу з кожним днем з'являтимуться нові традиції. Кожна сім'я та родина святкує їх по-різному, але у нас точно буде одна найважливіша спільна традиція – святкування нашої перемоги.